Сьогодні свято на моїй землі, де вітер гладить золоте колосся і ластівку несе у неба синю гладь, яку розділить лиш літака полоска. Сьогодні свято на моїй землі, де проживають вільні люди вже віками, в степу, в горах, на заході і сході тріпоче волі вітер жовто-синіми лиш прапорами. З Днем Конституції, рідна Україно! Конституцію країна має, кожна людина її поважає, в ній є права і є заборони, прописані в ній для народу закони.
Кожна дитина, як і кожний дорослий, особлива. Кожен з вас, хлопчики та дівчатка, має свої права та обов'язки в світі, де ми живемо. Сьогодні ми з вами про них поговоримо.
Від дня народження, від іменин, він твій, цей світ широкий за вікном. Ти на життя і щастя маєш право. Право на життя. Сім'я – це слово дороге, у слові цім тепло і ласка. Нехай же уряд захистить дитяче і сімейне щастя. Право на сім'ю. Казковий будинок я намалюю і гарну сімейку туди поселю я, щоб весело й дружньо у ньому жили, щасливі та радісні в нім всі були. Право на житло. Всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким з дитинства мрієш буть. Право на освіту. Змалку знаходьтесь у русі, змалку розширюйте ум, бо доведеться у світі всяких назнатися дум. Право на розвиток. Трішки ми попрацювали, наші сили підупали. Отже, слід нам відпочити, знову сили відновити. Право на відпочинок. Якщо ж погано стало нам, батьки заб'ють тривогу. Для цього право є у нас на медичну допомогу. Право на медичне обслуговування. У сім'ї ми маємо право на здорове харчування. Від того, що і як їмо, залежить і здоров'я, і навчання. Право на здорове харчування. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все робити, тож без друга не прожити. Право на друзів.
З Днем Конституції, українці, вітаємо! Щасливого життя вам щиро бажаємо! Нехай у кожному домі панує щастя і любов. Нехай Україна процвітає знову і знов!